Близько шістсот північнокорейських військовослужбовців було вбито на війні Росії проти України. Таку кількість назвав південнокорейський законодавець з посиланням на дані розвідувального агентства. Пише Reuters про таке. Він деталізував, що наразі втрати військ ка ен де ер оцінюються у чотири тисячі сімсот осіб, включаючи близько шістсот загиблих. Ще додамо, що ерефський диктатор Путін уперше публічно прокоментував участь військових ка ен де ер у війні проти України на боці Ерефії у Курській області. Як пишуть ерефські пропагандисти, посилаючись на Кремль, Путін подякував підрозділам Північної Кореї за участь у війні. Він традиційно повторив пропаганду про героїзм і високий рівень підготовки солдатів ка ен де ер. Диктатор ще висловив подяку особисто Кім Чен Інові, котрий направив власне громадян на війну проти України. Зі свого боку, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков на запитання журналістів поточнив, що країна-агресор Росія за необхідності надасть допомогу і Північній Кореї відповідно до двостороннього всеохоплюючого договору. Нагадаємо, влітку двадцять четвертого року Ерефія і ка ен де ер підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство, котра передбачає взаємодопомогу у разі збройного нападу. А вже восени розвідка Південної Кореї повідомила, що ка ен де ер відправила до Ерефії три тисячі військових для участі у війні проти України. Ці війська були розгорнуті у Курській області. Пані та панове, військовий аналітик Олексій ГЕТЬМАН з нами на живому зв'язкові цим ранком з'являється у кадрі при ваших телевізорах, ну чи гаджетах, де ви дивитеся. Пане Олексію, здоров'я доброго і спасибі, що знаходите час.
Вітаю вас.
Ну, давайте е, логічним продовженням про е, тему ка ен де ерських вояків на е, боці Ерефії у війні проти України. Легітимізація е, цього представництва, вона е, які, е, проц-, які можливості прочиняє для обидвох е, країн, які здійснюють агресію е, сумісно щодо нашої держави?
Ну, тут, ви знаєте, згідно міжнародного законодавства є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, багато було резолюцій, але саме от та тридцять три чотирнадцять від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, вона готувалася щонайменше сім років, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по, по сімдесят четвертий провідні юристи, дипломати різних країн її відпрацьовували, і там визначено, що таке агресія і чи є якесь виправдання агресії. Ну, по великому рахунку, це можна вважати така от одна із остаточних крапель в, після Другої світової війни, коли, коли вже були, було прописано, що таке агресія, коли прописано було ну, недоторканність кордонів, тобто така серйоз, серйозний юридичний документ, не просто резолюція, що от щось таке сказали, е, <clears throat> проголосили, а саме розписали, що і як, е, і яка відповідальність. Північну Корею можна вважати країною, яка приймає участь у російсько-українській війні, але враховуючи те, що вона веде бойові дії, армія Північної Кореї на території Російської Федерації, то згідно таких резолюцій, тобто міжнародного права, вона не може вважатися країною-агресором. Бо агресія – це перетинання військами однієї країни кордонів іншої країни, незалежно від того, була оголошена війна чи не оголошена війна, незалежно від того, були постріли чи не були постріли, активні чи неактивні бойові дії, запеклі чи не запеклі, перетин кордону без дозволу іншої країни – це є актом агресії. І, відповідно, країна, яка є агресором, ми знаємо, що засудили Російську Федерацію сто сорок країн і визнали її агресором. Ну, це вони діяли при прийнятті такого рішення на Організацію Об'єднаних Націй, посилаючись, спираючись, точніше, на цю роз'яснення, цю резолюцію ще від п'ятдесят четвертого року. Тому Північна Корея є учасником Російської війни, але вона не може, згідно міжнародного права, вважатися країною-агресором, що вона не веде бойові дії на території України, тобто її війська не перетинали наш кордон. Як тільки перші військовослужбовці, перші підрозділи з'являться на інших ділянках фронту вже Північна Корея, вже безпосередньо на території нашої країни, тоді вона теж потрапляє під ці всі юридичні визнаки, визна-, юридичні визначення агресії, і тоді можна вважати країну агресором, і там є певні механізми, які, які можна задіювати для, ну, санкційний механізм. Це одне, перше, а друге, тут же можна е, сюди притягнути, скажімо, ну не притягнути, долучити, притягнути статтю, п'ятдесят першу статтю Статуту Організації Об'єднаних Націй, де е, прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. А саме, в тому числі вона має наносити удари по військовим і по військово-промисловим об'єктам на тери-, в різний спосіб на території країни-агресора. От ми можемо наносити цілком законно, юридично законно удари по будь-яким військовим об'єктам чи промисловим об'єктам на території Російської Федерації. Якщо Північна Корея стане так само країною-агресором, ми маємо право наносити, ну, теоретично принаймні, наносити удари по території, по військовим об'єктам на території Північної Кореї. Ну, це ми розуміємо, що ракети наші і дрони туди можуть долітати, але є інші диверсійні дії, тобто вони стануть законною ціллю. В тому числі Кім Чен Ын, як керівник країни-агресора, теж стане законною ціллю для наших Збройних сил, чи для нашої розвідки, Служби безпеки і інших структур.
Ну от, власне, за це я вам подякував за розтлумачення, бо дійсно ціле покладання питання мого було у тому, що прочиняються тепер можливості, правильно, коли легітимізована вже...
Поки що, поки, поки що ні, поки що, поки що вони не агресори.
Ні-ні-ні, я, ні, Асіш, я маю на увазі, теоретично вони прочинили можливості задля того, аби направляти цей контингент, куди вони там е, один з одним домовляться і е, вважають за потрібне. Правильно я розумію?
Ну, це, це вони згідно з законодавством не мають права. Тобто, якщо ми, ну, ми можемо, ми можемо долучати будь-які війська будь-інших, будь-яких країн для ведення бойових дій, якщо вони на це погоджуються, для ведення бойових дій на, на нашій території.
Ну, це звичайно, це, це ясне діло. Угу.
І це, це, це міжнародне право, воно так працює. Ну, воно, ви знаєте, от це міжнародне право, воно відпрацьовувалося і розроблялося роками. І там працювали люди з, ну, з високим фаховим рівнем. Тому тут там все чітко розкладено по полицям.
Ну, да. Взимку двадцять другого року було помножено на нуль багато в чому.
Ну так, ні, ну так хто ще хто, ну, знаєте, якщо є кримінальний кодекс, а є злочинці.
Угу.
Тобто це ж не означає, що якщо є злочинці, то поганий кримінальний кодекс.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Ні, вони просто мають нести відповідальність згідно того кримінального кодексу, згідно тих правопорушень, які вони вчинили.
Тут.
Так само Росія порушила, вона порушила, це не знехтувала. Вони, міжнародне право залишається, міжнародний кримінальний кодекс залишається. Росія просто стала е, <clears throat> злочинцем, і Путін взагалі оголошений в розшук. Дивно, як він може по світу переміщати, чого там не заарештовувати, не передають до відповідних структур.
Ну от, власне, я ж кажу, що за це розтлумачення я вам дякую, це важливо. Ну, це дійсно важлива заувага. Ще трошечки по темі Північної Кореї. Дивіться, там, значить, пройшли випробування гіперзвукових, стратегічних крилатих та зенітних ракет. В водоймі був есмінець, новий їхній есмінець Чвехьон називається. Да, Кім Чен Ин особисто спостерігав за цими, значить, випробуваннями. І ще випробували, значить, стрільбу з ста двадцяти семиміліметрової палубної автоматичної гармати там на цьому ж облавку. Номенклатура озброєння Північної Кореї, та скажіть, будь ласка, от наскільки вона може бути переданою, бо ми знаємо, що багато що Північна Корея передає, да, ось, а ось таку номенклатуру, яку вони випробовують, вони можуть ерефцям передавати? І буде.
Ну, в першу чергу вони передають снаряди, це ми знаємо, вони передали там вже багато, вже мільйон на мільйони рахуються.
Ну, це да.
Ну, вони працювали багато років на склади, вони там калібри совпадають не з натівськими, а з, з російськими, тому що колись Радянський Союз підтримав Північну Корею, там побудовано багато підприємств разом з Радянським Союзом, і там вони ж виробляють, ну, вони майже весь свій бюджет витрачають саме на оборону Північної Кореї, там, ну, ми це знаємо. В тому числі на розробку певних, певного виду озброєння, такі як ракети, гармати. Їхні ракети вже використовуються ка ен двадцять три Російської Федерації. Ще новітня зброя, яку розробляє Північна Корея, буде чи не буде застосовуватись, ну, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що теж вона буде передаватися Російській Федерації, бо Північна Корея стала таким ну, спонсором для Російської Федерації. В них для того, щоб вести війну в такій інтенсивності, як вони роблять на російсько-українській, росіянам не вистачає зброї, і тому Північна Корея буде, буде допомагати, і їхні ракети, їхня зброя проходить випробування. Самоходні артилерійські установки біля сотні вони передали, воно проходить випробування безпосередньо на війні, так як в лабораторії, і вона удосконалюється. Їхня та ракета ка ен тридцять, перші пуски були невдалі, дещо не долетіло, дещо полетіло, полетіло не туди, куди потрібно, і вони вдосконалили, і зараз от
Ну да, інші ми знаємо, на превеликий жаль.
такі були запущені ракети, і вони, вони, ну, як будь-яка балістична ракета, вона важка в перехопленні.
Абсолютно вірно. Угу. А слухайте, пан Олексію, ось ця історія, значить, з гіперзвуком, стратегічними цими крилатими зенітними, вони з, ну, нібито, та, подається, що з нового есмінця запускаються, вони будуть підходити по, під ті пускові установки, які розташовані, я не знаю, на кораблях ревських чи де інде?
Ну, я думаю, що, я думаю, що будуть.
Угу.
Бо передаватися будуть не просто ракети, передаватися будуть ракети з відповідними пусковими установками. Ну, якщо це ракета, це має бути шахти, ну, і є там, є певні, є, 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 ну, да, є, є певний діаметр, там п'ятдесят, о, я не пам'ятаю точно, який має бути діаметр, які там шахти в російських кораблях, які використовують ті самі калібри.
Угу. Технологія є, коротше кажучи, да, як забезпечити цю історію. Угу. Угу.
Ну, тому я думаю, що якщо що, то адаптують. Тобто тут питань нема. Можна продавати не тільки ракети, а продавати одразу з пусковими установками. І вони, я думаю, там не так складно монтуються.
Ну, зрозуміло. Тут, да, в цій частині подякували. І давайте наступну частину нашого з вами діалогу присвятимо е, внутрішній ситуації. Президент України Володимир Зеленський каже також, що цього літа може бути наступ на Україну з Білорусі. Да, Путін там щось готує, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так починаються його нові атаки. Але куди цього разу? Україна, Литва, Польща, не дай Боже, але ми всі маємо бути готові.
Була, була інформація, розвідувальна інформація, ну це обговорювалося, невідомо, чи це було навмисно росіянами така теза розповсюджена, чи це дійсно наше розвідання. Ну, була інформація, що Сувальський коридор, що, що, може, що можуть бути атаки на країни, член, члени вже НАТО, і, і називалися дві країни, це Литва та Естонія.
Угу.
В Естонії це Нарва, тобто на, це така планувалася гібридна атака, що начебто там буде, ну там проживає переважна кількість російськомовних, так, не громадян Естонії. В Естонії ж, якщо ти не знаєш естонської мови і естонської історії, ти отримаєш паспорт не громадянина Естонії. Тобто ти можеш, можеш жити так само, як і інші люди, але ти не маєш права бути обраним та приймати участь у виборах. І от туди <clears throat> начебто намагалися завести якихось, якусь самооборону, яка там щось, щось не подобалось би, росіяни би підтримали. Таке от Гібрид, гібридна така атака, без введення, ну, знову зелені чоловічки, що, що схоже на те, що було в Криму.
Угу.
А на Литву ні, там були, були намагання пробити, ну, начебто і є намагання пробитися до е, Калінінграду, як вони його називають, через цей Сувалкський коридор, тобто е, зачіпляючи частину, частину Литви. Ну, і можна вважати, що, що росіяни спробують це зробити, ну, для того, щоб подивитися, наскільки занепокоєними будуть країни НАТО. Чи будуть вони приймати якісь дії згідно вже п'ятої статті статуту країн НАТО, що якщо напад, це, це напад, це от, це тільки що про що ми, як тільки військовослужбовці перетнуть кордон іншої країни, це є агресія, і під час агресії має реагувати, якщо це країна НАТО, має реагувати всі інші тридцять країн на тридцять першу атаку, атаку на тридцять першу країну НАТО. Чи будуть реагувати, чи не будуть реагувати, чи як це росіяни зроблять, ну вони можуть, наприклад, використовувати приватну військову компанію. Що це от якісь там приватна військова компанія, що вони там, що, що вони там зробили, чому вони це роблять?
Ми ані стосунку не маємо, типу, так?
Да, ми стосунку не маємо. І тому, і тому тут є така юридичний казус.
Угу.
Тобто, якщо це приватна військова компанія, то по кому воно наносить удар? По приватній військовій компанії? Ну, тут росіяни чудово розуміють ці всі нюанси, вони не, не такі дурні, як нам хотілося б. І вони будуть, будуть пробувати в різний спосіб, по-перше, розхитати, а по-друге, перевірити, наскільки дійсно спрацює е, статут блоку НАТО і наскільки буде дана відсіч.
Угу.
Я думаю, що п'ята стаття, до речі, там не прописано, що одразу треба вести бойові дії. Там починається з того, що треба провести консультації, розібратися.
Ну так, ми і, і з вами, і з колегами вже впродовж повномасштабного вторгнення тлумачили мільйон разів, та, цю п'яту статтю.
Так, це, так, це, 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 тому тут, там, там, так, так, знаєте, я думаю, що коли приймали, що одразу, то знайшлись люди, які, яких це перелякало всередині блоку, і вони так трошечки внесли таку е, запобіжнички.
Ми всі знаємо. Да. Угу. Запобіжнички, та, поставили.
І ці запобіжнички можна використовувати. Ну, ми всі, ми все діємо згідно п'ятої статті, все чітко, тільки ми нічого бойових дій не проводимо, ми консультуємося. Ми сильно занепокоєні. Ну, на жаль, я, на жаль, таке ми бачили багато разів, але мені чомусь здається, що сучасна Європа після того, як себе повела поводить Сполучені Штати, адміністрація сьогоднішня, то вони вже почнуть переходити від слів, слів до діла.
Угу. На... Да, бачите, на широку тему ми заступаємо зараз, це вже до наступних етерів, бо я вам гарантую, Сергій Юрійович, приводи будуть точно, а от при вершечку нашого діалогу, там пару хвилин залишається, я вас дуже попрошу дати свою аналітику уздовж найпульсуючих відтинків лінії бойового зіткнення, що ви бачите.
Ну, особливо нічого не змінилося з точки зору інтенсивності бойових дій, вони відбуваються на Покровському напрямку найбільш інтенсивно, але тут треба, ну, вже є атаки на Миколаївщину, повітряні атаки, ну, про Харківщину ми це, на жаль, це майже постійно, але є активізація, певна активізація на півдні. Тобто Цілком можливо, що там буде спроба якихось посилення, якихось бойових дій. Ну, давайте посилатися на те, що сказав ще більше тижня тому пан Сирський, командуючий Збройних сил, що от тот весняно-літній наступ, який росіяни анонсували, можна вважати, що він вже розпочався. Ну і напрямки, які вони планували, росіяни, це Сумський напрямок, Харківський напрямок і е, Запорізький напрямок, ну, південь і північ по всій ділянці фронту. Тому, ну, саме головне, що е, навіть якщо він розпочався, чи не розпочався, на, на, для нас це ну, не, не, не дуже е, ну, цікаво, не то, що не цікаво, немає значення, бо все одно бойові дії продовжуються, просування ворога немає. Те, що вони називають сьогоднішні бойові дії своїм наступом, чи великим наступом, чи новим наступом, ну, хай називають як хочуть. На сьогоднішній день лінія фронту стабілізована. У росіян нема сил та засобів додаткових, крім тих, що там шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч є на лінії фронту, щоб суттєво посилити тиск на будь-якому напрямку. Ну, можна десь створити чисельну перевагу тимчасово, але виключно за рахунок переміщення військ вздовж лінії фронту. Тому наступ це чи не наступ, лінія фронту стабілізована, просування ворога немає. Ну, по великому рахунку, там е, населений пункт якийсь можуть захопити там на Донеччині, потім ми можемо відбити ці позиції. Тобто це, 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 це такі дії називаються з військової точки зору стабілізація лінії фронту. Просування ворога немає.
Олексій, спасибі вам велике за вранішні наші діалоги і від поглядацької аудиторії телевізійний канал «Прямий» поготів за можливість зробити висновки, на, спираючись у тому числі і на вашу аналітику. Будемо чекати наступних зустрічей.